Так. Ні. Так. Базова підтримка життя. Ну, якщо ви стали свідком раптової зупинки серця потерпілого, то перше, перевірте, чи немає загрози зверху, знизу і по бокам важкі предмети, які можуть впасти на вас, дроти, дикі тварини, слизька підлога і багато інших чинників, здатні не тільки заважати вам провести реанімацію, а також поставити і ваше життя під загрозу. Друге, перевірте, чи перебуває потерпілий у свідомості, акуратно потрясіть його за плечі і голосно запитайте, що з вами. Бити по щоках і сильно трясти його при цьому не треба. Якщо людина не реагує, перевірте її дихання, поклавши свою долоню на лоб потерпілого і злегка закинувши йому голову. Подивіться, чи піднімаються і опускаються його груди. Слухайте звуки його дихання або постарайтеся відчути їх своєю щокою протягом десяти секунд. Перевірте наявність пульсу. Е, значить, четверте, за відсутності дихання та пульсу або несправності, ой, невпевненості в їх наявності, приступати до серцево-судинної реанімації, штучне дихання в поєднанні з непрямим зовнішнім масажем серця. Але спершу попросіть кого-небудь викликати швидку. Якщо ви один, викличте допомогу самі. Значить, п'яте. Переконайтеся в тому, що потерпілий лежить на спині на твердій поверхні, краще на підлозі або на асфальті. Перевірте, чи в потерпілого вільні дихальні шляхи. Значить, зверніть увагу на положення язика, щоб він не запав у глотку, тим самим закривши шлях для повітря. Опустіться перед потерпілим на коліна на рівні його передпліччя, опустіть одну основу однієї своєї долоні на середину грудної клітки постраждалого між сосками, попередньо звільнивши її від одягу. Підніміть пальці вгору, щоб уникнути тиску на ребра. Іншу руку покладіть е, зверху і скріпіть їх у замок. Переконайтеся у тому, ну, тобто, так само у нас. Значить, переконайтеся у тому, що на ваші плечі, ну, я думаю, що ви це ви бачили вже, що на ваші плечі, що ваші плечі перебувають чітко над грудьми потерпілого. Витягнутими руками натискайте вниз на грудну клітку як мінімум на глибину п'ять-шість сантиметрів, але не більше, кожен раз дозволяючи грудній клітці повернутися в початкове положення. Робіть натискання тридцять компресій натискань зі швидкістю сто — сто двадцять компресій за хвилину, але не швидше. Стежте за тим, щоб ваші рухи не зсували, руки не зсувалися і не зісковзували з грудної клітки. Чергуйте тридцять компресій з двома глибокими видихами рот у рот, не роблячи перерв між, для перевірки дихання. Для цього, закинувши голову потерпілого, затисніть його ніс і постарайтеся якомога ширше захопити його рот своїми губами. Видувати повітря потрібно плавно, не через силу, краєм ока спостерігаючи, чи піднімається при цьому його грудна клітка. Щоб зробити цей процес більш естетичним і безпечним, для уникнення можливого зараження, хоча це трапляється рідко, потрібно скористатися чистою носовою хустинкою, а краще спеціальною фільтр-маскою для проведення штучного дихання рот у рот. Вони можуть бути в комплекті аптечок автомобілістів або продаватися в аптеках. Далі, дев'яте. Продовжуйте чергування тридцять компресій з двома вдуваннями рот у рот, не пере-, не роблячи перерв для перевірки дихання. Якщо ви втомилися, візьміть собі помічника з числа тих, хто вас оточує. Е, так, значить, якщо хто надає допомогу менш освічений, повинен проводити штучне дихання шляхом вдування повітря як менш складну процедуру, а другий більш досвідчений проводити зовнішній масаж серця. При цьому вдування повітря слід приурочити до часу припинення натискання на грудну клітку. Значить, перестали робити натискання, значить, тоді буде вдування. При рівній кваліфікації осіб, які надають допомогу, доцільно кожному з них проводити штучне дихання і зовнішній масаж серця, почергово змінюючи одне одного кожні п'ять-десять хвилин. Здійснюйте непрямий масаж серця і штучну вентиляцію легень до прибуття медичної допомоги або до приходу людини до тями, тобто або так, або так. Так, давайте розглянемо звільнення дихальних шляхів від сторонніх предметів, западання язика, нижньої щелепи, слизу, води тощо та відкриття верхніх дихальних шляхів. Значить, для цього робиться, давайте ще алгоритм розглянемо. Покласти потерпілого горизонтально на спину на тверду поверхню, ноги підняти вище рівня голови, розстебнути одяг, верхні гудзики, сорочки, сукні, послабити ремінь брюк. Повернути голову вбік, відкрити рота, якщо необхідно, розтиснути зуби. Вставити між корінними зубами щось, що утримує рот в відкритому стані, обгорнути, обгорнуту ганчіркою дерев'яну паличку, ручку і пальцем розгор-, загорнути, загорнути вологою тканиною, хустиною, серветкою, бинтом, звільнити ротову порожнину від сторонніх предметів. Якщо під рукою є гумова спринцівка, відрізати її і відсмоктати вміст порожнини рота і носоглотки за її допомогою. Так, викона-, третє. Виконати потрійний прийом фара. Е, значить, там ми, значить, розглядали з вами. Е, так що, якщо під рукою є вода, е, повітровід орифангеальний, господі, вставляється е, в глотку через рот, назофарингеальний вставляється через ніс, його слід ввести для полегшення прохідності дихальних шляхів. Так, де він тут є? А от зараз, зараз я покажу вам його. Щас, де він тут? Де, де у мене є? Так. Ой, щось не то клацнуло.
Так. Значить, о, о, вот так вот делается. Вставляють в рот і в нос вставляють такі гази і трубки. Значить, есть і він, значить, то, тоже він у власника аптечки, ну, тобто, якщо ви, звісно, предполагаєте, то у вас може бути, якщо ви е, там, в бойових діях, то в аптечці там є такі. Значить, ну давайте розглянемо. Для використання назофарингеального повітряпроводу потрібно обробити повітряпровід лубрикантом, який є в комплекті, або іншим лубрикантом на водній основі. Акуратно закинути голову потерпілого, якщо нема підозри на травми хребта. Акуратно обертаючи повітряпровід навколо своєї осі, ввести його в ніздрю. Не слід намагатися силою ж проштовхнути його ближче. Так, не можна використовувати його, якщо мало е, місце травма голови у потерпілого, пошкодження піднебіння або відкриті тканини мозку. З носа або вух тече прозора рідина, це може бути спинномозкова рідина. Її наявність може вказувати на перелом кісток черепа. Після вставляння повітряпроводу необхідно зробити два глибокі вдихи, і тільки наявність виходу теплого повітря з дихальних шляхів буде свідчити від, про відсутність стороннього тіла. Так, якщо дихання відновлення, але потерпілий залишається в непритомному стані, його треба вкласти на більш безпечне для цього положення. Так, і, ну, все в залежності від характеру травми, ну там, якщо... Так, сейчас. Ну, часто вот, от таке положення ложу, сейчас я сейчас сюди нижче трошки пролистаю, тут є, у них є. Ми я розглядала, там вона вообще в этом було, в Червоному Хресті. Сейчас. От, де він тут, господі, та людина. Найчастіше в таке положення лежить. Ну, може ж вони, якщо не травмований, звичайно, хребет, там і інші. От де та людина от лежать должна? <laughs> Де тут лежала? Сейчас. Що я її пролистала вже, чи що? Тут пролистала людину. Десь перелистала. На, на бік ложуть, чи це в вашій книжці, як вона там лежить на, на боку людина, що в неї зігнута рука, зігнута, зігнута, о, а, от він, господи, пролистала. От, ну, найчастіше отаке стабільне положення, якщо там не щось такого страшного немає. Якщо, звичайно, травма спини, то там вже буде інше положення. А якщо переживають, щоб людина не захлібнулася, або може вже стати погано, от в таке от положення. От вона, лежить вона на боку, от вона одна рука підложена, та, пряма під голову, інша зігнута, і, ну, людина вона сама не перевернеться в такому положенні.
Господи. Так, значить, давайте далі розглянемо. Крім цього, що у нас там іще є. Це ми... Бачите, так, значить, хорошо. Есть. Так, для звільнення дихальних шляхів від води, яка може туди потрапити при утопленні, якщо, наприклад, утоплення сталося з допомогою будь-якої тканини, хустини або частини одягу, звільнити е, порожнину рота від води, водоростей тощо. Різко натиснути на корінь язика при прояві блювотного і кашльового рефлексів домогтися повного видалення води з дихальних шляхів і шлунка, стискаючи ребра з обох сторін. Так, ну давайте ще про штучне дихання. Е, так, якщо не дихає або дихає важко, різко, судорожно, ніби з хлипанням, як вмираючий, тоді або якщо дихання поступово погіршиться. Е, так, проводити, проводити його слід безперервно і продовжувати до позитивного результату. Е, ну, або до оживання, або до появи е, ознак смерті, ну, або до, до прибуття більш кваліфікованих, звичайно, робітни-, медичних працівників. Е, значить, під час штучного дихання необхідно стежити за потерпілим. Якщо він ворухне губами, повіками, зробить ковтальний рух гортанню, уже, значить, чи робить він самостійний, ну, перевірити треба, чи зможе він сам уже дихати. Не слід продовжувати робити штучне дихання після того, як потерпілий почне дихати самостійно. Е, так, якщо після декількох секунд очікування виявиться, що потерпілий не дихає, слід негайно відновити, відновити штучне дихання. Е, так, називається найбільш ефективним, ну так, вроді би алгоритм ми розглянули, найбільш ефективним способом штучного дихання є спосіб, який отримав назву з рота в ніс. При використанні цього способу той, хто надає допомогу, вдиху, вдмухує повітря із своїх легень у рот або в ніс потерпілого. Приступаючи до проведення штучного дихання цим способом, необхідно в першу чергу забезпечити вільну прохідність верхніх дихальних шляхів, для чого голову потерпілого слід відігнути назад. Робиться це в такий спосіб. Рятувальник стає з лівого боку потерпілого, як лежить на спині, підводить ліву руку під його потилицю, а правою тисне на лоб. Завдяки цьому голова потерпілого відгинається назад і відкривається рот. Для збереження досягнутого положення голови під лопатки підкладають валик з розгорнутого одягу. Ой, згорнутого одягу, господи. Очистивши порожнину рота потерпілого, рятувальник робить два-три глибокі вдихи, а потім вдмухує повітря із своїх легень у рот або ніс потерпілого. Для подолання неприємного відчуття, так, ну, бар'єр, може бути повітряпровод. Так.
Для проведення штучного дихання можуть бути також застосовані сучасні портативні ручні дихальні апарати, ще крім цього ще розглянемо. Подібні апарати забезпечуються маскою, яка одягається на голову потерпілого. З допомогою такого апарата можна вдувати в легені до двох літрів повітря. Видих відбувається пасивно, для чого в масці апарата передбачений спеціальний клапан. Але не завжди е, ну, вдається оживити постраждалого завдяки одному штучному диханню, тому виконують масаж серця. Є ще такий апарат, називається автоматичний зовнішній дефібрилятор. Так, це пристрій, який автоматично регенерує електричний розряд при виявленні ним проблеми з серцевим ритмом. Якщо ви перебуваєте поруч з людиною, у якої відбулася раптова зупинка серця, викон... ну, тобто це вже не руками ділають, а спеціальні пристрої. Виконайте декілька простих кроків, щоб врятувати її життя з допомогою А З Д. Перш ніж увімкнути і застосувати А З Д, переконайтеся, що потерпілий не мокрий, в іншому випадку насухо його витріть. Якщо потерпілий перебуває в безпосередній близькості від води, перемістіть його на суху ділянку. Значить, зверніть увагу, вода проводить електрику, якщо потерпілий мокрий або поруч є вода, то електричний розряд може йому зашкодити, ну, вб'є його та й все. Переконайтесь у відсутності води, увімкніть А З Д. Коли пристрій увімкнеться, на екрані відобразиться інструкція користування. В ній буде написано, як ставити дроти з електродами в пристрій. Відчувши дроти, підготуйте, ой, під, підключивши дроти, під, підготуйте потерпілого. Значить, підготуйте груди потерпілого. Перш ніж закріпити електроди, приберіть з грудей потерпілого все зайве, розстебніть або розріжте сорочку. Якщо у потерпілого на грудях густий волосяний покрив, його потрібно збрити. Також спробуйте знайти сліди присутності імплантованих пристроїв, кардіостимулятори, тобто якщо якісь є пристрої, то зверніть на це увагу. Треба зняти металеві прикраси, то що він, все це призводить, проводить електрику, ну, і, звичайно, може просто вбити людину. І в більшості А З Д є бритва або ножниці, якими можна видалити волосся з грудей потерпілого. Наявність кардіостимулятора або іншого вживаного пристрою може визначити, е, промацавши грудну клітку. Також спробуйте пошукайте медичний браслет, е, на якому є захворювання. Якщо потерпілим є жінка, зніміть білизну на кісточках і прикраси, які можуть бути електропровідними. Так, далі. Закріпляються електроди. Вони являють собою клеєві подушечки. В інструкції, що А З Д буде сказано, що електроди або подушечки необхідно розмістити на тілі потерпілого на певних місцях. Переконайтеся, що вони знаходяться на правильних місцях, щоб потерпілий отримав максимально необхідний розряд. Одну подушечку необхідно приклеїти під ключицею у правій верхній частині грудей потерпілого, другу під грудними м'язами зліва у нижній частині серця, уздовж боку. Переконайтеся, що між подушечками немає тканини або іншого матеріалу, інакше А З Д не спрацює.
Так, значить, далі. Якщо все правильно, тоді, е, ну, а чи не, неправильно буде, ну, якщо правильно, то все буде працювати, якщо неправильно, буде написано, що перевірте електроди. Так, якщо є вживлений пристрій або пірсинг, подушечки необхідно закріпити на відстані два з половиною сантиметра від них. Так, значить, далі воно після цього все на своїх місцях буде натиснути на кнопку, буде проаналізувати. Після цього пристрій проаналізує серцевий ритм потерпілого. Потім повідомить, чи потрібен потерпілому розряд і чи треба проводити реанімацію. Якщо не потрібен, значить потерпілого з'явився пульс або для його серцевого ритму, ну, значить, розряд не потрібен. І, значить, якщо нема потреби, значить, ну, тут, тут все нормально там. Якщо треба, то воно видає розряд, ну, ви проводите реанімацію до прибуття медичної допомоги або вже при до наявності ознак смерті. Якщо на екрані А З Д буде написано, що потерпілого необхідно вдарити електричним розрядом, ще раз переконатися, що поруч з ним нікого і нічого немає. Після цього натисніть на потрібну кнопку на А З Д, пристрій здійснить електричний розряд через електроди, щоб допомогти перезапустити серце. Зараз А З Д дає тільки один електричний розряд, який триває зовсім недовго. В моменті удару тіло потерпілого може вигнутися. Я думаю, це вже в фільмах хто бачили. Ну, так, звичайно, вживу дуже, бачите, теж таке є. Після того, як потерпілий отримує розряд, продовжуєте проводити реанімацію, проводьте її протягом двох хвилин. Після чого знову перевірте серцевий ритм з допомогою А З Д. Продовжуйте так робити до прибуття швидкої допомоги. Тобто, от можете... Так, далі. Кровотеча. Есть... А, ну, кровотеча ми розглянули. Зараз я щось гляну, яка тут ще є кровотеча. Ну, тут, я думаю, все розберетеся. А, о! Є паренхіматозна е, кровотеча. Зараз ще розглянемо, що тут, що тут ще вдруг немає такого, що у вашому параграфі. Паренхіматозна спостерігається при пораненнях паренхіматозних органів, печінка, шлункова залоза, легені, нирки, селезінка. Кров витікає з усієї поверхні рани органа. Для зупинки цієї кровотечі необхідне швидке хірургічне втручання. От, там. Так, і е, може бути змішана, виникає при одночасному пораненні артерії вен, найчастіше при пошкодженні паренхіматозних органів, що мають розвинену мережу артеріальних і венозних судин, а також при глибоких проникаючих пораненнях грудної і черевної порожнини. І, значить, ще вони бувають травматичні за походженням, атравматичні, може бути кровотечі.
Е, значить, травматичні пошкодження судин, а травматичні пов'язані з руйнуванням будь-яких е, патологічним процесом або з підвищеною проникністю судинної стінки. Так, є ще, можуть бути за ступенем тяжкості легкі, середні, важкі, масивні, смертельні, абсолютно смертельні. За часом може бути первинна, після пошкодження вона виникає, вторинна, яка виникає через кілька годин або днів після зупинки первинної кровотечі. Так, щас далі. Ще є така неконтрольована кровотеча, яка є причиною смертей. Так. І е, є така у нас е, ще поняття, як попереджувальна смерть, це зусилля, які в охоро-, системи охорони здоров'я, які е, це йдуть засоби для попередження цих смертей, які можуть настати. Профілактика. Так. Значить, найбільш розповсюдженим це може бути неконтрольована кровотеча, вона на полі бою може бути, і вона нести загрози життю, і теж велика частина смертей була на полі бою така була. Від цих неконтрольованої кровотечі дуже багато людей загинуло, і тому тут у нас це все регулюється Міністерством, ну, охорони здоров'я, тут є ще алгоритми надання першої медичної допомоги, і тут є медична допомога, масивна кровотеча з кінцівок, наприклад, є така, в дві тисячі шістнадцятому році був виданий наказ. Так, ну давайте розглянемо техніка, тут, тут наче все ми розглядали з вами. От. Техніка застосування прямого тиску на рану. Так, ну, ну, прямий тиск, ну давайте розглянемо. Значить, прямий тиск на рану здійснюється для зупинки капілярної кровотечі протягом трьох-п'яти хвилин. Між тиснучою рукою раною слід накласти бинт, марлевий тампон, чисту носову хустку тощо. При венозних, артеріальних та змішаних кровотечах прямий тиск на рану здійснюється як тимчасовий засіб для попередження крововтрати. У цей час йде пошук засобів для більш стабільного зупинення кровотечі. Перев'язувального матеріалу для тиснучої пов'язки жгута за можливості тиск на рану має здійснювати сам постраждалий. Тиск на рану має бути інтенсивним настільки, щоб кровотеча припинилася. Навіть якщо не вдається повністю зупинити кровотечу цим способом, він дозволяє зменшити крововтрати, дочекатися допомоги. Значить, будь-яка тканина, що міститься між раною і рукою, дозволяє зробити тиск на рану більш рівномірним і ефективним. Так, значить, якщо дуже велика інтенсивна кровотеча, то матеріал, яким робиться це натискання, він не має значення. Треба зупинити кровотечу, а дезінфекцією будуть займатися лікарі.
Якщо, значить, рана глибока, то проводиться тампонада. Значить, порожнина рани туго заповнюється тканиною, вже тканина притискається вже потім рукою. Так, дальше. Есть у нас ще про... А, есть, да, у нас да, про турнікет, да, у нас ще тут ще турнікет. Значить, ви бачите, що зараз уже ж у нас не застосовуються жгути, а більше частиною турнікет. От у нас турнікет. Е, значить, він має отакий от вигляд. Значить, ну давайте розглянемо про турнікет. Сейчас, господи, сейчас, залистала вже. Значить, турнікет – це пристосування для тимчасової зупинки кровотечі. Сучасний турнікет випускається в промислових умовах і активно застосовується для надання першої медичної допомоги в бойових умовах та умовах масових ушкоджень. Так, значить, його накладають, відсутні, якщо відсутні протипоказання для його застосування. І, значить, у такому порядку накладають. Затягнути турнікет навколо кінцівки з кровотечі на п'ять-вісім сантиметрів вище від місця поранення. Слід переконатися, що турнікет розташований не на суглобі. Треба потягнути далі, другий, потягнути за липку стрічку турнікета якомога сильніше та зафіксувати його вільний кінець. Третє. Закрутити вороток до зупинки кровотечі. Четверте. Зафіксувати вороток. І п'яте. Записати час накладання турнікета. Так, турнікет повинен знаходитися на кінцівці не більше, ніж одна з половиною — дві години, але протягом цього часу необхідно один-два рази попускати його на десять-п'ятнадцять хвилин, попередньо провівши пальцеве притискання артерії. Після послаблення турнікета його слід накласти трішки вище попереднього місця. Якщо турнікет накладено правильно, то кровотеча з рани припиняється, кінцівка стає блідою та холодною, нижче пульс, нижче накладання жгута не визначається. Так, далі. Техніка тампонування розглянемо. Щільне тампонування рани, якщо при глибокій рані. Використовують при глибоких ранах, беруть довгий стерильний бинт, щільно виповнюють порожнину до появи, значить, сильних розпираючих больових відчуттів у постраждалого. Зверху накладають тиснучу пов'язку на дві-три хвилини, додатково притискають руками місце кровотечі. Значить, для тампонування ран з кровотечею та утворення штучного тромба використовують гемостатичні засоби у вигляді гранул або більш сучасні у вигляді кровоспинного бинта. Вони добре себе зарекомендували під час зупинок кровотечі поранених бійців Збройних сил України на сході України. Значить, є такий бинт кровоспинний тампонувальний з гемостатичним засобом. Він бути, повинен бути в загальновійськовій індустріальній, індивідуаль, ой, господи, індивідуальній аптечці бійця. Як кровоспинний бинт ефективно використовують так звана бойова марля, комбат, гаус, яка являє собою Не знаю, ну, правильно прочитала. Яка являє собою стрічку, згорнуту в рулон і вкриту гемостатичним засобом. Вона використовується при значних, зокрема, артеріальних кровотечах. Так, тобто головним механізмом під час е, зупинки кровотечі це може бути тампонування рани, ну, але ж все ж залежить від випадку. Є ще надання е, тиснучої пов'язки, у нас там в десятому, по-моєму, розглянута вона в класі. Далі, є ще, крім е, давлячої пов'язки, що ми валік при, прикручуємо з бинтом, е, компресійна пов'язка. Значить, компресійна пов'язка, вона от має от такий от вигляд. Вона схожа у нас, бачите, на, этот, на еластичний бинт чимось. Ні-ні. Так, значить, дивіться, значить, розміри пов'язки, такої пов'язки десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів в ширину. Вони схожі на еластичні пов'язки, які використовують при розтягненні зв'язок. Проте в них є три особливості. Ця стерильна нелипка пов'язка має таку будову, що дозволяє знімати її, не відкриваючи рану. Аплікатор тиску або притисна шина, яка знаходиться над раною, для того, щоб за потреби зупинити кровотечу з допомогою тиску. Це також дозволяє намотувати пов'язку в різні боки. Ця особливість є дуже корисною при кровотечі в області паху чи пошкодженні голови. І накладка на кінці пов'язки, яка використовується для фіксації пов'язки та для додаткового притиснення рани. Так, от такий вона має вигляд. Значить, перша, як накладається. Розмістіть підкладку на рані та обмотайте еластичну пов'язку навколо кінцівки чи частини тіла. Помістіть еластичну пов'язку в притискну шину. Бачимо, от вона там. Затягніть еластичну пов'язку і е, точно, ой, тісно обгорніть еластичну пов'язку над притисною шиною і обмотайте всі краї підкладки. Зафіксуйте гачками еластичну пов'язку. От вона так от вона намотується. Так, вроді техніка, я поняла, не треба винесу поранених. Так, ну давайте розглянемо. Так, є алгоритм, називається мерч. Послідовність. Значить, це тактична медицина. Тобто, це тактична допомога пораненому в бою. Це комплекс заходів, які здійснюються на полі бою та спрямовані на рятування життя та запобігання важким ускладненням військових службовців, які отримали травми та поранення. Це, значить, це алгоритм цей. Це загальний протокол надання першої медичної допомоги на полі бою.
Особливостями є врахування тактичної обстановки під час надання першої медичної допомоги, тривалість евакуації, відтермінованість початку надання першої лікарняної медичної допомоги. І, е, значить, дивіться, є тут протоколи, ну, тобто протоколи враховують декілька зон є під час бойових дій. Є червона зона, жовта зона і зелена зона. Червона зона, де поранений перебуває під вогнем противника, тобто туди, там може сам собі оказувати першу медичну допомогу, дуже важко добратися. Є жовта зона, зона за будь-яким укриттям, в яку поранений переміщений із червоної зони, де він перебуває в відносній безпеці. Тобто в жовту зону може переміститися сам або з допомогою товаришів, яка є така можливість. Зелена зона – це де поранений перебуває, зона поза небезпекою повторного ураження. Тобто вже коли перемістили, вже безпечна зона, там, де немає вже обстрілу. Часто замість поняття зон використовують поняття етапів надання першої медичної допомоги. Допомога під обстрілом перша, так, тактична допомога пораненим у бою і тактична допомога під час евакуації. Кожен солдат повинен вміти діагностувати і надавати допомогу при масивній кровотечі, проблемах дихальних шляхів, проникаючому пораненні грудної клітки. Так, є така от таблиця, так, з допомогою якої, ну, от вона має отаку вона розшифровку, позначення, і тому таке називається, оцей протокол так і називається. Алгоритм Мерч використовують також і цивільні лікарі. Так само все, що тут. Так, бачу вже ага, десять хвилин. Так.